Після ракетного обстрілу частина Луцька досі без світла. І це не погодинні графіки, а аварійні відключення. Станом на 15:00 електропостачання відновили не скрізь. Виправити це обіцяють до 20-ї години 28 листопада. Світло енергетики загалом відновили в 98 населених пунктах області. Щодо опалення, то в Луцьктеплі запевнили, батареї вімкнули в усіх будинках Луцька.
Вітаю, шановні лучани. Оперативна інформація про ліквідацію наслідків ранкового ракетного обстрілу станом на цю хвилину. Перше, тепло. Всі котельні нашого підприємства комунального «Луцьктепло» працюють. Якісь котельні заживлені від звичного електропостачання, якісь котельні працюють на дизель-генераторах. Всі котельні подають тепло. Ті котельні, які працюють на дизель-генераторах, звичайно, не подають тепло такої температури, як ті, що працюють на звичайних, однак батареї не холодні. Щодо води, щодо водопостачання, водовідведення. Наше підприємство «Луцькводоканал» також одразу перейшло на дизель-генератори після вимкнення електроенергії. Наразі водопостачання є, водовідведення працює. Єдине, що в жителів, які проживають вище 4-5 поверху, може бути поганий тиск води. В такому разі просимо вас зрозуміти ситуацію, скористатися допомогою сусідів і набрати води у ваших сусідів. Окремі ОСББ зробили загальну точку доступу води в підвальних приміщеннях. Якщо є така можливість, скористайтеся нею. Також хочу подякувати працівникам нашого водоканалу за оперативне реагування, за чітку і злагоджену роботу по увімкненню об'єктів наших на альтернативне живлення від дизель-генераторів. Щодо транспорту, одразу після вимкнення електроенергії не працювали тролейбуси. Зараз відновлено рух 15 тролейбусів з тих 40, що зазвичай курсують в нашій громаді. Працюють тролейбуси на таких маршрутах: одиничка, двійка, трійка, четвертий маршрут, 4А, п'ятірка, 12. Решта тролейбусів, їх рух буде відновлено після відновлення електропостачання. Щодо відновлення електропостачання, є попередня інформація, що електропостачання нормально буде відновлено о 20-й годині, однак я рекомендую відноситись з обережністю до цієї інформації, тому що немає сьогодні гарантії, що от в 20-й годині одразу з'явиться електроенергія, і так як ми зазвичай звикли, ми зможемо нею користуватися. Це може бути трошки пізніше, ми знаємо, що ситуація складна, є ушкодження, тому необхідно поставитися до цього з розумінням. Також хочу сказати, що одразу після обстрілу були розгорнуті пункти незламності в наших загальноосвітніх школах, а також в старостатах в приєднаних громадах є в цих пунктах незламності або пунктах обігріву дизель-генератори, є електроенергія, є прилади обігріву, є можливість зарядити гаджети, є оптоволоконний інтернет проведений, є аптечка, є питна вода. Загалом проаналізували ситуацію, не надто багато людей користувалися, але пункти обігріву або пункти незламності були доступні.